Всім привіт! Ну що, пройшла рівно неділя з того моменту, як я орендував Nissan Leaf 24 кВт. І треба підбити підсумки, скільки ж в мене вийшло заробити в місті Рівному за неділю. Ну, за 6 днів. Один день вихідний, 6 днів робочих. Проїхав я за цей час 999 кілометрів. Заробив чистими 12 300 гривень. Ще плюсом в мене була оренда 3900. І на зарядку я витратив 430 гривень. Це в домашніх умовах. Плюс-мінус там. Якщо б я працював би на своєму автомобілі, то витрати в мене були б трохи більші. Заправка в мене була б вже не 430 гривень, а 4300 гривень. Це що відповідає в десятикратному розмірі більше, ніж на електриці. І 1000 гривень на амортизацію. Це виходить 5300. Тобто на своєму автомобілі мені було б навіть невигідніше працювати, просто порівнюючи заправку і амортизацію. І бувають такі моменти, що у мене те, що відкладав на амортизацію гривна кілометр, її не вистачало, тому що автомобіль був старий в мене, Opel Astra H 2008 року, пробігу було 300 тисяч. І бувало таке, що я за місяць там 300 доларів міг витратити на ремонт. Але бувало такі місяці, що міг взагалі нічого не робити. Ну, коротше, таке. Тут не вгадаєш. Який з цього можна зробити висновок, що на орендованій електричці вигідно працювати. По-перше, не вбиваєш свою машину, а по-друге, ти реально більше заробляєш. Ну, от це порівнюючи з тим, на якому автомобілі я їздив, старенькому. Можливо, якщо у вас новий автомобіль і буде там невеликий розхід, у мене в середньому був там 12 літрів розходу газу. То в моєму випадку мені вигідніше брати в оренду ліфа, і я буду в місяць просто навіть з тим, що я заправляв свій автомобіль, то буду заробляти на 100 доларів більше, ніж на своєму автомобілі. Так що якось так. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь, далі буде.